Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Робота над озвученням Firewatch триває. Вже повністю готовий перший ігровий день. Дізнатися про подальший прогрес та власноруч помацати переклад зможете за посиланням в описі.
О, дійсно?
Так, я про це попіклувався. Це було непросто, але що не зробиш заради роботи.
Що ж, дякую.
Подейкують, що на P S п'ять вийде окрема покращена версія Minecraft.
Так я тобі й повірив.
Станом на зараз існує тільки P S чотири версія, яку можна грати і на п'ятій через зворотну сумісність.
Це правда. Просто перевіряю, перевіряю, перепровіряю, перевіряю, перевірне.
Крім Outer Worlds, в Epic Games Store також роздаватимуть і легендарний Thief, на який, до речі, створюють українізатора. Тож є ще одна причина загарбати цього проєкта до своєї бібліотеки.
Це якісь інші причини.
Монстер Хантерське оновлення шостого Street Fighter стало доступне, тож всі охочі тепер можуть вирядити свого персонажа у відповідну броню.
Мені купує одяг мама. Я сам собі нічого не купую.
І трошки про переклад серії Devil May Cry. Нещодавно відбувся реліз українізації до третьої частини. І ось уже фанати анонсували переклади до четвертої.
Thank you so much. D M C is back!
А ще розпочато переклад четвертого Uncharted. Вже готовий пролог та перші два розділи. Завантажити і помацати все це діло власноруч також можна за посиланням в описі.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
До речі, про переклади. Останнім часом багацько посібників у Стімі зазнають блокувань від скарг росіян. Тож, якщо ви користувалися лишень таким методом пошуку українізаторів, можу вам порадити сайт Кулі або стару добру торрент-толоку. Ну або ж мій Дискорд. Отака от реклама.
Круто! Він навіть показує рекламу.
Пройшло вже два роки з моменту, як до хмарного сервісу Xbox обіцяли додати підтримку клавіатури та мишки. І ось в окремих тайтлах вже почала з'являтися ця функція. Хоча, як на мене, краще б завели український регіон та можливість купувати Game Pass Ultimate, власне, в який і входить цей xCloud. Хоча вперті геймери вже давно знайшли мільйон обхідних шляхів доступу до цієї функції. Та все ж хотілося нарешті мати це все діло офіційно.
Так має бути.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!